Ставимо нові акценти, плануємо справи на день, проте вже більше ніж півроку вся наша країна має один об'єднуючий акцент, дуже важливий, це АТО, яке триває на сході країни. І, відповідно, люди, українці, поділилися фактично на два фронти, на дві категорії. Це ті, хто там воює, захищаючи нас, і ті, хто допомагає бійцям АТО. От представник другої категорії, пані Христина Феціца, сьогодні у нас в гостях. Знайомтеся, це волонтер одного зі складів логістичного центру допомоги бійцям АТО. Вітаю вас, пані Христина.
Доброго дня.
Дякую щиро, що погодились на розмову. Ми обов'язково з вами поговоримо ще про те, чого потребують наші хлопці, як працюють ваші склади. Але найперше знаю, що ваш колега Тарас Герман зараз повертається з зони АТО. Скажіть, чи тримаєте контакт, що розповідає, що там відбувається зараз?
Звичайно, ми тримаємо контакт, бо ми переживаємо. Ми насправді на складі стали як однією сім'єю. І коли він їде кожного разу туди в зону АТО, де насправді ведуться бойові дії, він довозить хлопцям саме на передову все, що ми збираємо, ми кожного разу хвилюємося дуже сильно за нього, щоб він щасливо повернувся. І, відповідно, окрім того, що ми молимося за наших хлопців, то ми хвилюємося за тих, які довозять туди. Насправді, перемир'я – це не перемир'я, і там ведуться в повному розпалі бойові дії, обстріли, гради, тобто все це спрямовані на нашу українську сторону.
Які спрямовані на нашу українську сторону, так?
Так.
І всі ми чудово розуміємо, поки АТО, доти допомагати треба матеріально, власне, цим займаєтеся. Ваш логістичний центр, це вже фактично, ну, і є центр, оскільки включає два склади, так?
Центр. Так. Так, так.
Розкажіть про цей склад.
Дивіться, от склад номер 1 займається збором допомоги харчування, засоби особистої гігієни, речі, які необхідні, там, форма, теплий одяг, тобто тепла білизна і термобілизна. От все таке спрямовують до нас. Ми відкрили склад номер 2, оскільки наближалася осінь і у нас не було можливості складувати теплі речі, які люди могли приносити. Тому ми відкрили склад номер 2. Але склад номер 2 зараз розширюється і вони виготовляють буржуйки зараз, вони плетуть балаклави, вони складують, окрім того, як за основним, чим вони повинні були займатися, вони складують речі всі, які приносять небайдужі люди, і вони це все сортують, Перепирають інколи, якщо потрібно, ну, підписують в мішечки, і в них все це складається акуратненько. І при потребі ми видаємо це все хлопцям, які їдуть в зону АТО, або наш Тарас, коли їде туди, або хлопці, які потребують звідси, які приїхали на ротацію, відпустку.
Угу.
Тобто вони беруть і для себе, і для хлопців.
Всім, кому тільки треба.
Так.
Для себе ви розрізняєте склад номер 1, склад номер 2.
Так.
Тернополянам як орієнтуватися, куди що нести?
Дивіться, всі речі, бувші в користуванні, там теплі речі всі, куртки, там штани, теплі светри, все несуть на склад номер 2.
Угу. Він розташований за адресою?
Так, Академіка Дністрянського 10. Окрім того, на склад номер 2 прошу усіх, несіть, хто має можливість, балони, газові балони, оскільки буржуйки наші роблять хлопці саме з газових балонів, і їх потрібно. Тому, хто має можливість і хто має десь вдома, в селі, ну, колись користувалися всі цими речами, то, будь ласка, нехай всі, хто може, приносять на склад номер 2.
Угу.
Це є
Тобто це про ємкості без газу.
при ємкості, так, без газу, звичайно. Без газу вони все це розрізають і вони це все вже зварюють, роблять це.
Переробляють.
Так.
А склад номер 1 де розташований?
А склад номер 1 знаходиться за адресою Збаразька, 16, склад номер 4. От, і там всі продукти харчування, кошти, хто має можливість. Крім того, ну, всі такі речі, як термобілизна, шапки, рукавички, то все несуть. Таке дрібніше, то все несуть до нас.
Я так розумію, ви тримаєте постійний контакт і знаєте, що необхідно хлопцям найперше.
Звичайно. Так.
Так? От що необхідно зараз?
Зараз, оскільки зараз холодно, потрібні тепле все. Тобто найнеобхідніше це є спальні мішки, це є карімати, тепла білизна, термобілизна, теплі шапочки, рукавички. Вкрай необхідна форма, через те, що нищиться дуже швидко, і вкрай необхідна це форма, бушлати. Всі от берці страшенно потрібні. Берці ми навіть зараз закупили резинові чоботи з утеплювачами для того, щоб, ну, осінь, там мокро, вологість висока, от, відповідно, трошки це.
Угу.
Хоча інколи жартома хлопці там з таких, ну, як з Айдару, жартують, кажуть, от уявіть собі, як ми повинні воювати в резинових чоботах. Ну, це скептично, звичайно, але в більшості випадків, якщо немає можливості, наприклад, купити за 800 чи за 1000 гривень берці, ми купуємо резинові чоботи.
І це при тому, що, на щастя, зараз сухо, правда, ще і не слизько.
Ви знаєте, сухо вдень, а зранку дуже волого і вночі волого, і, ну, вони ж стоять на блокпостах, вони ж постійно повинні бути під пильним оком своїм тримати всі свої позиції. Тому що ви ж розумієте, що ворог також вночі не спить, і вони якраз очікують того, щоб була якась непильність чи була якась неувага, і тоді вони роблять свої справи.
А що стосується кольорів, я пам'ятаю, ви просили не нести яскраві речі. Зараз це залишається в силі, але крім того, випаде сніг. Я так розумію, що треба чогось світлішого, вже не тільки мілітарі кольори, які під листя
Дивіться, ну насправді зовсім білих ми не будемо просити речей через те, що вони дуже брудняться.
брудняться ж.
Так. Ми будемо просити, якщо в когось буде можливість, можливо, пошити пошив маскувальних тих халатів і маскувальних костюмів.
Угу.
Тобто штани і там курточка білих. От на зиму це буде потрібно. Поки що немає снігу, то це не є актуальним, але актуальним на майбутнє. Оскільки як випаде сніг, тоді вже буде пізно, напевно, про це починати говорити. Тому, якщо є в когось машинки, можуть пробувати шити якісь маскувальні такі білі халати або білі костюмчики.
Що стосується їжі, пам'ятаю, також ви просили не передавати в скляній тарі, так важко доставити. От які вимоги такі, коли хочуть передати їжу і що передавати? Можливо, чогось забагато передають, в чомусь навпаки є потреба. Хлопці чекають на цукерки, знаю.
Ви знаєте, хлопці чекають на цукерки, але вони насправді там цукерки в більшості роздають діткам. Діткам, які там живуть, і вони хоч якось їх там підтримати, вони, звичайно, молоко, цукерки їм дають. Самі інколи жертвують тим, що сам би з'їв, але віддам дитині. Оскільки вони, більшість з них залишили тут своїх діточок, і вони в тих діточках, мабуть, бачать десь частинку своїх дітей. І вони, як кожен батько, віддасть останній дитині, а сам не з'їсть. Тобто, звичайно, вони хочуть і шоколад, і звичайне молоко, і ці пасти шоколадні різні. Горішки дуже потрібні горішки, бо це є білки, це є сила, і інколи, коли немає можливості поїсти, вони поїли горішків трошки, набралися сили, трошки енергії, і це підтримує. Вкрай потрібно це звичайне молоко, м'ясні консерви в жестяній банці, рибні консерви, чай, кава зараз потрібна і печиво. Печиво. Так, макаронів є достатньо. Макаронів в нас на складі так, під стелю.
Під зав'язку. І овочів, я так розумію, також, бо ось.
Так. Ой, овочів, так, картопля, морква, буряк, але ми зараз картоплю відправляємо туди, а моркву і буряк пробуємо зробити тут. У нас є молоді волонтерки, які мають трошки частинку, хвилинку якогось часу, вони труться, все чистять, ми їм віддаємо, вони чистять і роблять сухенькі борщики. І настільки вони задоволені, купують сушки овочеві, і все це вакуумують, пакують.
Фактично домашньою їжею намагаються забезпечити.
Домашню їжу. Вони настільки з любов'ю це роблять, от вони все це приносять з таким щирим серцем, щоб Зразу, коли попробують хлопці, будь ласка, нехай нам зателефонують. Чи добре, можливо, більше того треба, можливо, більше чого.
Телефонують, повідомляють?
Поки що вони тільки почали ну, це заготовляти, і ми ще туди не передавали, бо не було, ну, не було ще, так, ще не було часу такого, щоб вони от привезли, і ми вже туди доставили.
Ну, будемо чекати відгуків хлопців.
Також в нас є дівчатка, які печуть домашню випічку, домашнє печиво вони приносять з домашніми дитячими листами, з малюночками, також вкладають в це серце, душу і всю свою любов. І приносять нам, вони координують свої дії з нами. Відповідно, коли ми маємо транспорт якийсь відправляти на схід, вони перед цим, ну, ми спілкуємося, і вони приносять вже свіженьке безпосередньо, щоб туди воно доїхало для нас.
Угу. Ви збираєте дуже багато допомоги. І я так розумію, вона йде не тільки нашим хлопцям, ви кажете, місцевому населенню. Крім того, є така категорія, як переселенці, так? Люди, які приїхали з Кому допомагаєте і чи вся ця допомога знаходить от своїх власників, кому вона необхідна?
Ви знаєте, ми безпосередньо, насправді ми туди людям, які там живуть, з логістичного центру практично не возимо. Ну, буває інколи таке, що дуже багато речей таких, що от солдатам вони абсолютно не знадобляться, то ми, відповідно, завозимо там в госпіталі і от мешканцям, які там потребують. Але в більшості випадків ми забезпечуємо наших бійців, наших хлопців, які там зараз воюють. Дуже багато зараз індивідуальних передач, дуже багато. І кожного разу, коли приносять передачу, ми, відповідно, окремо пакується воно все і передається туди телефончик, номер телефону, місто чи село, в якому хлопці є там зараз. І безпосередньо туди вже везеться. Підбираємо, звичайно, по тих передачах індивідуальних, іменних кількість.
Тобто тернополяни можуть звертатися до вас, і ці передачі обов'язково дійдуть от саме адресно до тої людини, які передають, так?
Я завжди кажу, якщо є можливість передати новою поштою, то, звичайно, мабуть, краще людям передавати новою поштою. Бо я розумію, що інколи от є, вчора була передача, сьогодні їх вже передислокували, вони змістилися, відповідно, або там зараз йдуть обстріли і туди просто не пускають.
Угу.
І ми взяли цю передачу, наприклад, у нас такого ще не було поки що, ну, поки що доставляли все, але просто є такі випадки, що є передачка, там кілька днів, за кілька днів вже передислокація тих хлопців.
Угу.
Відповідно, вже вони в іншому місті, до них, можливо, добратися можна, а в іншому випадку просто туди не пускають.
Зрозуміло.
Тобто всілякі випадки такі бувають, бо це війна, це не те, що просто от приніс і відправив цей. Все, що приносить нам, ми все стараємося, абсолютно все доставити.
Доставити, і хлопці віддзвонюють і кажуть, що Скажіть, будь ласка, в тому, що волонтери левову частку допомоги доставляють в АТО, ніхто вже й не сумнівається.
Віддзвонюють.
Хлопці приїжджають звідти і перші, кому вони дякують, рідним за підтримку, волонтерам за матеріальне забезпечення. Якщо волонтери припинять це робити, зокрема тернопільські волонтери, яких також відзначають, і не тільки тернополяни, що буде? Держава може цю нішу замінити? Вона може виконувати свою функцію в цьому плані? Чи ви робите це тому, що держава не виконує?
Ми робимо це поза державою. Абсолютно. Ми до держави ніяким чином не до нашого керівництва, не до держави, а до керівництва нашого взагалі. Абсолютно через те, що ми робимо це не для держави, не для влади, не для піару, не для якогось визнання. Ми робимо це для хлопців.
А якщо зупинитесь?
Ми не можемо зупинитися. Ви знаєте, от кожного ранку ти прокидаєшся і собі задумаєшся, ми хоча б спимо нормально, а вони в землянках, в палатках.
І люди наші, я так розумію, не вичерпуються, так? Заробітчани активно допомагають.
Заробітчани насправді от щиро всім вдячні через те, що від них йде настільки, ну, їхнє тепло і розуміння. Це йде Сполучені Штати Америки, Канада, Велика Британія, це йде Італія, Іспанія, Греція, Португалія, Франція.
Нашого цвіту по всьому світу, кажуть.
Зі всіх куточків світу, де наші люди є, абсолютно звідусіль. Вони телефонують, вони просять сказати, що потрібно вкрай необхідне, що найбільше, які найбільші потреби. Вони абсолютно все передають з останнього. Через те, що приходили інколи і кажуть, та не заробляють багато, але вони зібралися там групкою людей, чи там кілька друзів, чи якась спільнота.
Наші люди щедрі, добрі і співчутливі.
Щирі, щедрі, добрі, люблячі, тому
За що ми їм дякуємо, власне, так, просимо не зупинятися, адже поки наші хлопці там захищають нас, доти ми спокійно спимо. Ту інформацію, яка вас цікавить, але ви не отримали під час ефіру, не почули, ви можете отримати за номером телефону кол-центру 097 20 55 055. Тож вам дякую за розмову, вам бажаю правильно розставляти акценти в житті. Зустрінемось.
живіть спокійно.